Друзі, всім привіт! Розповім вам про Megan2. То останнє там відео про підключення підкермового джойстика вийшло якийсь фурор, багато людей там рестайл до рестайл. Скажу так, я не професійний електрик, я професійно займаюся Android магнітолами, маю деяку літературу по підключенню саме отаких от китайських блочків до Megan 2. По специфікації китайців Megan2 поділяється на дві машини: рестайл і дорестайл. У них дорестайл — це машина до 6-го року. Після 6-го року китайці стверджують, що там пішла каншина. Якби я цьому вірю і поясню чому. Дивіться, отут на стенді лежать декілька варіантів підключення підкермового джойстика. Конкретно Renault Megan2, Renault Trafic вплоть до 14-го року, поки не пішов нісановський роз'єм. Якщо вже казати чітко про нісановський роз'єм, то ось такі роз'єми. Тобто, хто розуміє, той мене пойме. І йдемо далі. З приводу підключення. Ось, є отакий варіант. Це перший, це другий, це третій, це самий стандартний четвертий. І ще існує п'ятий варіант з переносом кнопочок, часиків замість штатної магнітоли, бо Android у нас ставиться нагору через перехідну рамку. Почнемо з першого варіанту, той, котрий йде на дорестайлінгові машини, там, де йде підключення по аналогу, тобто через верхній годиночок, де ви маєте там отакі 6 проводів. Тобто, як це виглядає? У вас є отакий обходчик, там, де у вас і фішка ISO, бо існує ще фішка ISO 3. Вони похожі, але у неї є верхній ряд для підключення, це трішки далі. Отака проводочка. Що ми тут робимо? У нас тут є CAN-адаптер з двох сторін, тобто отака часть. Одна частина відповідає за канову мережу, тобто її там як такової і немає. Це просто живлення, там ілюмінація. Ну, в Мегані другому цей CAN-адаптер, по суті, відіграє роль тільки адаптера кермового. Тобто, це у нас стандартна фішка ISO для підключення. Це у нас йде сигнал, бо резистив, котрий приходить від джойстика, перетворює CAN-адаптер і відправляє магнітолі по кану, а правильніше буде по двом дротам RX TX. І все. Це повний комплект для підключення. Це перший варіант. Той варіант, котрий використовується на форумах і усюди, це отакий от адаптер, котрий люди роблять самі. Оце у нас людина виробляє в Білій Церкві таку річ. Тобто це у нас просто платка з супротивом для того, щоб підключити ваш підкермовий джойстик. Ми беремо дротики В випадку Renault Megan2 зверху від нашого годинничка, бортового комп'ютера по кольорам з'єднуємо. Існує спеціальна схема, як ці дрота підключати. Це у нас провід іде маси, це провід управління K1 на магнітолі. Все, заходимо в налаштування Android магнітоли і його програмуємо. Це два варіанти, котрі не використовують CAN-шину. А тепер саме цікавіше, то, що пішов срач, те, що то в CAN шини немає в Мегані другому. Не знаю, не буду стверджувати, що є, нема, але розповім по факту. От наша стандартна проводка. От наш CAN-адаптер. Оця проводка перероблена саме для Renault Trafic, там, де після 7-8 року, там, де йде CAN-шина. Тобто, як ми бачимо, у нас одна сторона, там, де саме CAN-шина. Підключаємо і дивимося. Маємо наш RxTX, маємо живлення і маємо нашу CAN-шину, котра приходить з машини. Два проводи. Все, більше нічого немає. І при цьому розкладі ми вибираємо в CAN протоколі Renault Megan2, і воно все працює. І ще раз показую, більше ніяких проводів немає. Наші 4 пари динаміків. Наші постійний плюс, мінус, ілюмінація, АЦЦшка, живлення антени. І наш CAN. CAN стандартний. Самий найкращий, що є на цих реношках. І ще один варіант. Також кановий. Дивимося. Опять фішка ISO 3. CAN-блок, на котрому написано Renault Megan2 Clio. Як бачите, так само підключаємо в один роз'єм для кана. Бачимо наші дротики RxTX, нашу стандартну фішку для Android. І бачимо нашу фішку, котра підключення ISO 3. Бачимо здесь стандартну розпіновку Мегана, динаміки. І ось вона наша CAN-шина, дивіться. Пари вітків. Тобто, і якщо відкрити в інтернеті, ми побачимо, що перший і третій пін — це CAN-шина, котра йде з годинничка до самої магнітоли. І тепер самий головний секрет, котрий ніхто не розповідає, я вам скажу. Щоб уся ця схема працювала по кану з вашим джойстиком, треба залишати у схемі ваш годинничок і ховати його під торпеду. Бо цей блок годинничка відіграє важливу роль не тільки по подушкам безпеки. Бо технологія роботи джойстика у вас виходить така. Ваш джойстик, це отак от іде джойстик, так, де моя ручка вам показати. Ну, це не потрібно. Ну, суть в тому, що є джойстик, дроти від джойстика йдуть до вашого годинничка, а від годинничка йдуть уже на магнітолу. Якщо ви годинничок приберете цієї схеми, у ці варіанти працювати не буде. Це цифрові, це канові варіанти. І вони працюють. А оце це аналогові варіанти. Бо тут підключається резистив. Ми даємо джойстику розуміння, що це супротиви. І по резистиву підключаємо до Android. Тут така сама ситуація в цьому кані, оці дроти, зроблені по тій самій технології. І ще існує ось такий от варіант, як отут існує фішечка, котра отут розпіновується, і вона виходить ось такими дротами. Так само. Тобто тут більш специфіка підключення. Що він там по електричній схемі, це все класно, але є схема там, де показано, що після шостого року йде канове підключення. Канова машина. І усі там Кенго, всі, котрі після сьомого року, ми продаємо тільки кановий варіант, якщо все чітко. У китайців є така хитра інформація по цій машині, що оця жовта фішечка, вона розрахована на 6 дротів. Якщо у вас там 4-5, це CAN, якщо у вас 6 дротів, ну, якщо 4-5, це CAN, якщо 6 дротів, це резистив. І ці варіанти не будуть працювати. Тільки аналогове підключення. Так що всім добра, звертайтесь.